Привіт! І ласкаво просимо на канал «Демократія не вирішена». Якщо ви тут вперше, дякуємо, що приєдналися. А якщо дивилися два попередні випуски про швейцарську демократію та систему правосуддя, це відео безпосередньо продовжує ті дві історії. Сьогодні ми розглянемо економіку Швейцарії як наступний шар того самого наративу, показуючи, як правила, права та інституції перетворюються на реальне життя <clears throat> через роботу, доходи та стабільність. Перш ніж почати, коротке застереження. Ми не будемо дивитись на економіку у класичному сенсі. Ми розглядатимемо її як продовження демократичної та судової системи. У цій оптиці обрані інституції формують політику та задають правила гри, а система правосуддя забезпечує їх виконання так, щоб вони були справедливими, передбачуваними й однаковими для всіх. Конкретно, політична система створює податкові та бюджетні правила, інвестує в суспільні блага, формує конкуренцію, захищає споживачів і працівників, визначає режим торгівлі та відкритості, а також задає рамки використання процентних ставок як інструмента стабілізації попиту та інфляції. Паралельно правосуддя виступає стабілізатором, захищає права власності і контракти, швидко розв'язує спори, запобігає корупції, підтримує чесну конкуренцію та забезпечує справедливий розподіл добробуту через законне застосування податків і трансфертів, які затверджуються демократичним шляхом. У підсумку зрозумілі правила та справедливе правозастосування знижують ризики, спрямовують інвестиції, захищають домогосподарства та утримують економічний цикл у рівновазі навіть під час шоків. З такою оптикою ми звернімося до самої призми. Економіка створена людьми і для людей. Вона існує лише тому, що люди її створюють і користуються нею. Приберіть людей і не буде виробництва, цін, ринків і вартості. Люди і мета, і двигун усього подальшого. Тому економіка важлива для демократії і водночас є її продовженням. Демократія задає чесні правила та обмежує владу, економіка перетворює ці правила на щоденні результати, наприклад, робочі місця, зарплати, податки, з яких фінансуються послуги і можливості побудувати краще суспільне життя. У результаті, коли економіка працює для більшості, довіра до демократичних правил зростає. Коли ні, довіра слабшає. У такому розумінні економіка діє як жива система. Уявіть цикл. Домогосподарства заробляють, заощаджують, інвестують і витрачають. Їхні заощадження через банки, пенсії та ринки капіталу йдуть на інвестиції бізнесу та суспільних проєктів. Компанії наймають, виробляють і інвестують. Держава отримує податки і надає послуги. Цикл здоровий, коли зарплати не відстають від цін, коли компанії та сім'ї впевнено інвестують, а правила стабільні та справедливі. Крім того, експорт приносить дохід України, імпорт забезпечує потрібні товари і комплектувальні, і технології. Нарешті, грамотна політика, включно з обережним використанням процентних ставок, утримує цей цикл у балансі, щоб шоки не руйнували робочі місця, доходи й довгострокові інвестиції були стабільними в майбутньому. Маючи на увазі цикл, зафіксуємо Швейцарію в сьогоднішніх цифрах в довгій динаміці. За розміром економіка Швейцарії виробила близько дев'ятсот сорок мільярдів доларів США в дві тисячі двадцять четвертому році, що робить її приблизно дев'ятнадцятою у світі. За доходом на особу Швейцарія майже на вершині. В В П на особу становить близько ста чотирьох тисяч доларів США, а населення на середину дві тисячі двадцять четвертого року трохи понад дев'ять мільйонів людей. Це показує, як невелика за чисельністю і з обмеженими ресурсами країна досягає дуже високих середніх показників. У перерахунку за паритетом купівельної спроможності дохід на особу був приблизно вісімдесят дві тисячі міжнародних доларів у дві тисячі двадцять четвертому році, що відносить Швейцарію до першої десятки в світі. Продуктивність також на найвищому рівні. За останніми порівняннями і оцінками Швейцарія генерує близько вісімдесят шість доларів США за годину роботи з урахуванням паритету купівельної спроможності аналізу дві тисячі двадцять четвертого року. А за часто використовуваним аналізом дві тисячі двадцять другого року близько ста з половиною доларів США за годину роботи. В обох випадках це твердо верхній ешелон розвинених економік. Історично валовий внутрішній продукт та виробництво на душу населення у Швейцарії стійко зростали від повоєнного періоду із уповільненнями в часи нафтових шоків тисяча дев'ятсот сімдесятих, глобальної фінансової кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років та пандемії дві тисячі двадцятого року, за якими слідувало відновлення. Порівняно з багатьма країнами, Швейцарія реагувала швидко і адресно. Після нафтових шоків зменшила залежність від нафти та сформувала енергобаланс на базі гідроенергетики і атомної генерації. Це й досі пом'якшує, до речі, сплески цін на енергію. У дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках стабілізувала фінсектор точковою підтримкою одного великого банку та оперативними діями Центробанку замість широкої націоналізації. У двадцятому році застосувала режим скороченого робочого часу і кредити під держгарантії, щоб зберегти на майбутнє зв'язок працівників із компаніями та перекрити шокові розриви ліквідності. У підсумку спади зазвичай були меншими, відскоки швидшими, а продуктивність за годину зберігала довготривалий підйом, хоча й з стриманішими приростами після дві тисячі десятих років. Давайте перейдемо від зростання економіки до робочих місць. Ринок праці Швейцарії залишається одним із найсильніших у Європі. За останніми річними показниками рівень зайнятості становив близько вісімдесят одного відсотка. Зайнятість молоді близько шістдесяти двох відсотків у дві тисячі двадцять третьому роках, що помітно вище за середній показник по Євросоюзу. Загальна зайнятість продовжувала підростати наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року та у дві тисячі двадцять п'ятому. Участь у робочій силі також висока, близько шістдесят вісім відсотків населення віком від п'ятнадцяти років і вище у двадцять четвертому році, що відображає широку залученість людей працездатного віку. Безробіття за визначенням Міністерства охорони праці тимчасово піднімалося до приблизно чотири цілих чотири десятих відсотка наприкінці двадцять четвертого року, але залишалося низьким за міжнародними мірками на тлі тривалого найму. Під заголовними цифрами резерв невикористаної робочої сили лишився керованим. У дві тисячі двадцять четвертому році дев'ять цілих три десятих відсотка розширеної робочої сили відчували нестачу роботи. З них п'ять відсотків неповна зайнятість у тих, хто хотів би працювати більше годин. Тиск вакансій знизився з піку двадцять другого року. До кінця двадцять четвертого року частка вакансій була близько двох відсотків, що сигналізує про ринок, який і далі напружений, але вже не перегрітий. За навичками Швейцарія краще за багатьох співставляє людей і робочі місця. Близько п'ятнадцять відсотків працівників мають надлишкову кваліфікацію для поточної посади, близько дев'яти відсотків недостатньо. Обидва показники нижчі або на рівні норм для багатьох країн, а приблизно п'ять відсотків повідомляють про недостачу навичок за своєю роллю, найчастіше у програмному забезпеченні та цифрових завданнях. Тобто, простими словами, приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків населення працює за своєю освітою і за своїми професійними здібностями, які вони отримали на останніх роботах. За останнє десятиліття картина стабільна, висока зайнятість і залученість, короткочасні циклічні сплески безробіття під час глобальних шоків, поступове послаблення тиску вакансій після пандемії та сталий акцент на дуальній освіті і підготовці на робочому місці.
що підтримує високе використання навичок. Тепер давайте перейдемо до рівня життя та дохід. З точки зору людського добробуту картина проста. Швейцарія одна з найкращих. Індекс людського розвитку становить нуль цілих дев'яносто сім сотих у дві тисячі двадцять третьому році і дає друге місце у світі серед країн із дуже високим рівнем розвитку. Індекс людського розвитку поєднує очікувану тривалість життя, освіту та дохід в одну міру загального добробуту. За майбутнім доходним потенціалом людей, індекс людського капіталу Світового банку відносить Швейцарію до світових лідерів. За останньою опублікованою хвилею досліджень дві тисячі двадцятого року він дорівнює нуль цілих сімдесят шість сотих. Індекс людського капіталу оцінює, який можливий дохід може очікувати дитина, народжена сьогодні, коли стане дорослою з огляду на нинішній стан охорони здоров'я та освіти. Давайте перейдемо до оплати праці тепер. Медіанна місячна зарплата при повній зайнятості становить шість тисяч сімсот вісімдесят вісім франків у дві тисячі двадцять другому році. Близько тридцять чотири відсотки працівників отримали бонус, дванадцять відсотків заробляли низьку зарплату, що показує, що є сходи високих доходів, але нижня сходинка також потребує уваги. Щоб поставити середину поруч із нижнім кінцем розподілу, корисні два орієнтири бідності. Близько вісім відсотків людей нижче національної межі бідності, визначеної у Швейцарії, як соціальний мінімум існування відповідно до Федерального статистичного управління, з бюджетом на базові потреби, який залежить від складу домогосподарства та витрат на житло. шістнадцять відсотків у групі ризику бідності за ширшим європейським порогом у шістдесят відсотків від медіанного доходу. Для ясності кілька конкретних прикладів. У двадцять третьому році самотній дорослий із доходом менше двох тисяч трьохсот швейцарських франків на місяць або приблизно двадцяти восьми тисяч франків на рік перебуває нижче швейцарської межі бідності. Домогосподарство з двох дорослих і двох дітей до чотирнадцяти років нижче порога бідності з доходом чотири тисячі франків на місяць або приблизно, приблизно сорок вісім тисяч шістсот франків на рік. Ширший поріг ризику бідності розташований вище. Для одинокої проживаючої особи це дві тисячі шістсот франків на місяць або тридцять одна тисяча на рік. Пороги залежать від розміру сім'ї та витрат на житло, але ці приклади дають глядачам чітке відчуття рівнів. Нерівність з заявними доходами залишається відносно помірною та стабільною. Коефіцієнт Джині для еквівалентного наявного доходу коливається близько нуль цілих три десятих останніми роками із невеликими змінами за десятиліття. Простіше кажучи, Джині показує рівномірність розподілу доходів. нуль – ідеальна рівність серед усіх громадян, а один – це увесь дохід у однієї людини.
Результат Швейцарії близько нуль цілих три десятих вказує на помірну нерівність за мірками розвинених країн. Щодо структури суспільства, у Швейцарії зберігається велика середина. За визначенням Федерального статуправління, доходи від вісьми, від сімдесяти до ста п'ятдесяти відсотків від медіани, близько високих п'ятдесяти відсотків населення, приблизно п'ятдесят сім — шістдесят відсотків, належать до середньодохідної групи. І ця частка доволі стабільна з кінця дев'яностих років. І нарешті простий, простий якір купівельної спроможності. Медіанний еквівалентний наявний дохід домогосподарства близько п'ятдесят дві тисячі франків на рік. А в останній загальноєвропейській таблиці за паритетом купівельної спроможності Швейцарія також майже на вершині з показником двадцять вісім тисяч триста за дві тисячі двадцять третій рік, що підтверджує високий рівень життя як у національній валюті, так і в реальному порівнянні. Простими словами, наявний дохід – це гроші, які залишаються в сім'ї після податків і обов'язкових внесків. Ті самі гроші для щоденних витрат або заощаджень. Для глядачів з інших країн коротка валютна прив'язка допоможе. За недавнім середнім курсом медіанна місячна зарплата шість тисяч сімсот вісімдесят вісім франків – це приблизно сім тисяч сімсот тридцять доларів США на місяць або близько дев'яноста трьох тисяч доларів на рік. Для міжнародних зіставлень ми спиратимемося на паритет купівельної спроможності, щоб різниці в цінах не спотворювали рейтинги рівня життя. Водночас згадуючи перерахунок франку-долар як простий орієнтир. Далі давайте поговоримо про ціни. Що з ними відбувалося за десятиріччя, як люди їх відчувають і як політика їх стабілізує. Індекс споживчих цін в Швейцарії показує низький і стабільний малюнок із трьома виразними фазами. Дуже низька інфляція в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, короткий вихід у дефляцію в двадцятому та постпандемічний сплеск із піком в двадцять другому, після чого інфляція опустилася нижче двох відсотків. Конкретно, середня інфляція становила дві цілих вісім десятих відсотка в двадцять другому, сповільнилася до дві цілих одна десята в двадцять третьому, а до вересня двадцять п'ятого року річний темп був нуль цілих дві десятих відсотка, що впевнено вкладається у коридор цінової стабільності Національного банку. Паралельно офіційному індексу ми показуємо, як люди сприймають зміну цін. Швейцарські опитування стійко фіксують вищі відчувані та очікувані темпи, ніж виміряні.
Розрив розширився після двадцять третього року і пояснює, чому ціни можуть здаватися гарячішими, ніж на папері. Щоб побачити базову тенденцію, давайте виключимо найволатильніші компоненти. Базова інфляція без енергії необроблених харчів піднімалася до двох цілих чотирьох десятих відсотка на піку двадцять третього року, потім охолола до нуль цілих шість десятих навесні двадцять п'ятого, що й підтверджує тимчасовий характер сплеску та його енергетичну природу. Перш ніж відстежувати динаміку, розкриємо кошик, щоб було видно, з чого він складається і яка частка кожної позиції. У двадцять п'ятому році ваги швейцарського споживчого кошика такі: житло і енергія двадцять сім, охорона здоров'я п'ятнадцять і шість, транспорт одинадцять двадцять п'ять, ресторани та готелі дев'ять сорок сім, відпочинок і культура вісім цілих вісімдесят вісім, харчі та безалкогольні напої десять тридцять сім, товари і послуги для дому три цілих одинадцять сотих, зв'язок два п'ятдесят дев'ять, алкоголь і тютюн, тютюн два п'ятдесят п'ять, одяг і взуття дві цілих шість десятих, освіта нуль сімдесят дев'ять, інші товари і послуги п'ять сімдесят шість. Два корисні контрольні орієнтири з тієї ж таблиці. Одна лише оренда житла дає двадцять, майже двадцять відсотків індексу, а регульовані ціни двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка. Обидва чинники пояснюють, чому оренда, тарифи і збори так сильно впливають на інфляцію в Швейцарії. За енергією окремо, додаткова група «Енергія та види палива» має вагу п'ять цілих п'ять десятих, а нафтопродукти дві цілих тридцять п'ять сотих. Це зручні маяки, коли зростають ціни на нафту чи газ. Ці частки взято з передназначення ваг Федерального статуправління на двадцять п'ятий рік, де також зазначено, що вага оренди зросла, а частка харчів, одягу та ресторанів трохи знизилася. І нарешті поєднаємо ціни з панеллю стабілізації. Ставка Національного банку зараз нуль цілих нуль десятих після серії знижень двадцять четвертого року та в середині двадцять п'ятого на тлі спаду інфляції. Додамо дві практичні кредитні ставки. Типова фіксована іпотека на десять років зараз коштує від одного, від однієї цілої трьох десятих до двох відсотків, а ставка кредитування малого бізнесу, бізнесу близько трьох відсотків за останніми даними. У сукупності це показує десятиріччя, протягом якого Швейцарія втримувала інфляцію низькою за міжнародними мірками, а енергетичний шок двадцять другого року зійшов на нівець, відчувана інфляція поступово повертається до цільових орієнтирів цінової стабільності, а параметри політики налаштовані так, щоб стабілізувати попит, не перетискаючи інвестиції та житло. Тепер зосередимося на можливостях для громадян відкривати власну справу, а не йти лише шляхом найму. Розгляньмо відкритість, інвестиції та інновації, тобто міст між результатами та тим, як улаштована система Швейцарії.
І як вона підтримує малий бізнес практичними інструментами та легким документооборотом. Федеральний портал для малого та середнього підприємства об'єднує варіанти фінансування та покрокові інструкції, а інструменти держ, держпідтримки включають держгарантії за кредитами для М С П до одного мільйона франків, цільові позики для готельного сектору в гірських регіонах, технологічні фонди для кліматичних проєктів і навіть підтримку для безробітних, щоб вони могли відкрити власну справу. Усе це покликано спростити доступ до кредиту і зробити розподіл ризику зрозумілішим. Держава, банки і інвестори беруть на себе частину ризику. Тож, якщо новий бізнес оступиться, одна людина не залишиться з усім збитком. Стартапи та інновації розвиваються цілеспрямовано в Швейцарії. Ваучери Innosuisse на бізнес-освіту передбачають до десяти тисяч франків на початкову освіту, п'ятдесят тисяч на базову і сімдесят п'ять тисяч на масштабування з акредитованими наставниками. Нові проекти Startup Innovation також співфінансують ранні науково-дослідні і дослідно-конструкторські роботи із науковими партнерами. Венчурне фінансування а, трималося стійко протягом а, минулих циклів: дві цілих чотири десятих мільярда франків у дві тисячі двадцять четвертому році за швейцарськими стартапами та різкий відскок до приблизно одної цілої п'яти десятих мільярдів в першій половині двадцять п'ятого. <clears throat> В основному домінували біотех і фінтех. За силою винаходів Швейцарія на вершині світу. Витрати на Н Д і Д К Р близько трьох цілих чотирьох сотих відсотка В В П за останній повний рік обстеження. дві тисячі двадцять перший – один із найвищих показників у світі. Драйвер – корпоративні Н Д і Д К Р та університети. Патентна інтенсивність світового рівня – приблизно шістсот дванадцять заявок за процедурою Patent Cooperation Treaty на мільйон жителів, тобто перше місце у світі за останнім профілем. У Європейському патентному відомстві у Швейцарії також найкращий показник на душу населення. <clears throat> Отож, якщо ви обираєте між пошуком роботи та створенням власної справи, Швейцарія влаштована так, щоб ви впевнено могли обрати і те, і інше. На шляху стартапу сервіс Easy Government збирає всю паперову роботу в одному місці. Держгарантії за кредитами для М С П допомагають отримати фінансування. Ваучери Innosuisse десять тисяч, п'ятдесят, сімдесят п'ять допоможуть вам з бізнес-освітою, з викладачами.
Якщо у вас на науко, наукомістка ідея, проєкти зі співфінансуванням з'єднають вас з університетами і лабораторіями. А якщо ви віддаєте перевагу приєднатися до компанії, широкий пласт М С П і глибокі галузеві кластери, такі як фармацевтика, точне машинобудування, фінанси та технології, дають багато можливостей для кар'єрного зростання. Інакше кажучи, ви можете почати свою справу або доєднатися до існуючої, система підтримує обидві ваші вибори. Тепер як перетворити ваш наявний дохід на майбутній? Почніть просто. Відкладайте суму щомісяця і спрямовуйте її до податково вигідних стовпів вашої професійної пенсії та стовпа три А, який так називається в Швейцарії, щоб більша частина кожного франка працювала у складному проценті, а не йшла у податки. Далі використовуйте індексні фонди з низькими комісіями, швейцарські та глобальні, а для довгострокового зростання та стабільніших виплат додавайте якісні облігації у швейцарських франках. Якщо у вас є житло у власності, пошвидшене погашення принципової чи основної суми іпотечного кредиту знижує майбутні відсоткові витрати, тобто частина кожного платежу працює як майбутня гарантована дохідність, зменшуючи завтрашні витрати на іпотеку. Якщо вам ближче будувати, а не лише заощаджувати, залишайте невелику диверсифіковану частку під ризиковіші ідеї, кредити М С П або частки у стартапах, але тільки після того, як базовий портфель сформовано. Формула спокійна і відтворювана. Автоматизуйте внески, узгоджуйте риск із вашим горизонтом, і нехай складний процент перетворює сьогоднішній наявний дохід на завтрашнє надходження. За нинішньої норми заощаджень типове домогосподарство в Швейцарії може спрямовувати приблизно п'ятнадцять тисяч франків на рік у майбутній дохід через пенсії, індексні фонди чи амортизацію іпотеки, а по країні загалом домогосподарства щороку спрямовують близько шістдесяти мільярдів франків у інвестиції та накопичення добробуту. Якщо відступити на крок назад та поглянути на картину здалека, мета дизайну проста – зробити правила зрозумілими, а доріжки широкими, щоб звичайні люди могли планувати життя. Справедливі й передбачувані інституції знижують ризики, цінова стабільність захищає зарплати, великий середній клас утримує суспільство стійким, а сильні системи дуальної освіти і університети перетворюють талант на навички, які справді потрібні ринку. Забезпечення пропозицій житла та планування інфраструктури зменшують тиск там, де люди відчувають його найбільше.
Підтримка М С П і коучинг для засновників зберігають шанс поза межами традиційної кар'єри, а система правосуддя захищає контракти та власність, щоб зусилля не марнувалися. Ось що тут означає економіка для людей. Не абстрактні цілі, а щоденна впевненість у тому, що праця буде винагороджена. Заощадження збережуть свою цінність, а наступний крок, чи то нова робота, рішення для сім'ї, чи то компанія, яку ви хочете заснувати, має надійну траєкторію. І так, далі у частині другій «Швейцарська економіка» ми зосередимося на структурі та ефективному використанні факторів виробництва. Ми перейдемо від вихлопів економіки до машинного відділення, до внутрішнього попиту та стійкості, до того, що виробляє Швейцарія і де створюється додана вартість, до того, як будівництво і енергетика рухають кожен сектор економіки, до ролі експорту, імпорту та диверсифікації, а також до того, як М С П, навички та реінвестування отримують економічний цикл у рівновазі. Дякуємо, що були з нами в цьому відео. Ви на каналі «Демократія не вирішена». Будь ласка, дивіться наші інші відео, і вони пронумеровані певним чином, щоб ви могли розвиватися і освічуватися разом з нами. Переходьте, переходьте по ссылкам під описом цього відео, якщо ви хочете побачити більш детальні дані, на які ми опираємося в нашому відео. А також ви можете подивитися це відео на нашому каналі на різних мовах – англійською, українською та російською. До зустрічі в наступних відео.